Олександр Ціпкайло з дружиною на своєму обійсті готують картоплю до садіння. Чоловік каже, так підживлюють і захищають від шкідників.
Мішаємо картоплю попелом. Це ще колись моя мамка так робила, то так і я роблю.
А що вже садили?
Ну, вже цибульку, там таке огородину для себе, бурачок червоний, морква.
Цього року декотрих культур посадили більше, каже Любов Ціпкайло.
Я більше цибулі посадила, бо ми завжди з Херсона нам привозили оптом в сітках брали, а зараз там воєнні дії йдуть там, то ми більше посадили.
Вон так недалеко город.
Картоплі садять 10 соток, каже Олександр Ціпкайло. Робить це вручну, бо так дешевше насіння мають власне. За допомогою до Олександра прийшла сусідка Таїсія Ярмолюк.
Болий молодець. То такий трудяга.
Жінка каже, планує посадити буряки і треба налагодити реманент. 79-річна Таїсія Ярмолюк розповідає, біля хати має 80 соток землі, вони уже зорані, дещо посадила.
Ну, город саджу, ну все, часник, цибулю, моркву, бурачки червоні, редьку. Я її не їм, але саджу. То я роздаю дітям, на що вона мені. То тому даю, то тому даю. Коли у нас тут біженці є, то ще ще біженцям хочу щось занести.
Має 30 соток городу, розповідає житель Чарукова Юрій Барда. На них посіяв 15 соток пшениці і посадив орієнтовно 10 соток картоплі. Каже, городництвом нині займатися затратно через високу ціну на пальне. Виорати одну сотку поля вартує 40 гривень. Найняти картоплесажалку у його селі коштує від 15 до 20 гривень за сотку.
Нема чим садити. Як чим садити, то треба гроші мати, щоб садити. А на солярку треба купити.
Юрій Барда каже, планує засадити усе поле, щоб мати свою городину. В області планують посадити орієнтовно 80 тисяч гектарів картоплі, розповів заступник начальника обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книш. Це приблизно стільки ж, як і минулого року.
На даний час порядка 10 тисяч посаджено картоплі. І е, починається посів овочевої групи. Це столовий буряк, е, там цибуля і інші культури. Допоки на заправках пальне є, дорогше, дешевше, але воно є. Те саме стосується мінеральних добрив.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.